Здоров'я бажаю! Підбиваємо підсумки минулого робочого тижня. Далі коротко про основне. Завдяки держпрограмі «Є відновлення» продовжуємо компенсовувати жителям області, які мають пошкоджені та знищені будинки, ремонт та купівлю нових осель. Цього тижня сорок шість сімей подали заявки в Дії, щоб отримати матеріальну допомогу для відновлення житла. Водночас ще сорок дев'ять жителів Херсонщини вже отримали виплати на суму вісім і шість мільйонів гривень. Також одинадцять людей, майно яких знищено внаслідок обстрілів, подали заяви на отримання житлових сертифікатів. десять родин вже можуть обміняти сертифікати на нові помешкання. На це спрямували майже одинадцять мільйонів гривень. Решта заяв опрацьовується. Сапери не збавляють темпи розмінування, ще майже чотири з половиною тисячі гектари правобережної Херсонщини обстежені нашими вибухотехніками. Очищають переважно поля, лише на цій території виявили і знешкодили понад тисячу триста вибухонебезпечних предметів. Оперативно реагуємо на запити та допомагаємо нашим оборонцям. Цього тижня передав одному з підрозділів морської піхоти територіальної оборони три десятки еф пі ві-дронів, а також партію термозахисних плащів, які дозволяють зробити воїнів невидимими для супротивника. Ще тридцять безпілотників отримали бійці Корду. Пташки допоможуть нищити окупантів та їх техніку. Також допомагаємо воїнам бути більш захищеними від російських атак. Надала підрозділам Сил оборони ще п'ять сучасних засобів радіоелектронної боротьби, вдячний за сприяння в обороні і підтримці нашим партнерам та громадам. Підтримка і турбота про наших захисників і захисниць, а також їх рідних. Один з пріоритетів. Незабаром у Херсоні з'явиться ветеранський хаб. Це місце стане центр, в якому поранені військові зможуть отримати необхідні реабілітаційні послуги. Також у багатьох ЦНАПах Херсонщини вже успішно працює єдине вікно для військових та їхніх родин. Це сервіс, завдяки якому учасники бойових дій поза загальною чергою можуть отримати широкий спектр адміністративних послуг в одному місці. Цього тижня відвідав ЦНАП у Високопільській громаді. Нині цей ЦНАП один із найкращих в області. Робимо все для того, аби життя ветеранів удома було комфортним, без зайвої бюрократії. Як і не забуваємо про якісний сервіс для всіх жителів нашого регіону. У Бериславській громаді запрацювало соціальне таксі для людей з інвалідністю. Тепер до закладів їх відвозитиме і забиратиме спеціалізоване авто. Послуга безоплатна, її надає Карітас Берислав. Транспорт курсуватиме постійно з понеділка по п'ятниці. Він обслуговуватиме Калинівську, Новорайську, Великоолександрівську, Тягинську, Бериславську, Милівську та Борозенську громади. Працюємо над відновленням водопостачання у Калинівському Бериславського району. Завдяки підтримці благодійного фонду «Небо України» встановили нову водонапірну вежу, яка дозволить забезпечити водою третину місцевих жителів. Щоб повністю відновити водопостачання у селищі, співпрацюємо з міжнародними організаціями. У планах прочистити одну свердловину та пробурити ще одну нову, а також встановити ще дві гідротехнічні споруди. Сьома соціальна пральна відкрилась у Великоолександрівській громаді. Десять пральних машин та стільки ж сушарок допомогли придбати благодійники. Нині у громаді проживають майже тисяча триста переселенців, більш ніж чотириста шістдесят людей з інвалідністю та двісті вісімдесят багатодітних родин. Всі вони тепер можуть безоплатно привести свої речі до ладу. Відкрили ще три дитячі куточки на Херсонщині. Простори пристосовані для зручного перебування батьків із дітьми під час вибухів та повітряних тривог. Тут є спеціальні меблі, бібліотека та спортивна ігрова зона. Всього таких просторів на Херсонщині вже вісімнадцять. Вони були відкриті у межах проєкту «Дитинству бути». Вдячні партнерам за цю важливу ініціативу, яку масштабуємо і надалі. Ще десять дітей повернулись з поки що окупованих громад Херсонщини. Це п'ять хлопчиків та п'ять дівчаток віком від чотирьох місяців до чотирнадцяти років. Сім'ї перебувають у безпечному місці, їм надають медичну, психологічну, соціальну та іншу необхідну допомогу. Щиро дякую всім причетним до порятунку наших дітей з окупації. Працюємо далі. Слава Україні!